Друзі, всім привітуньки! Сьогодні я до вас прийшла, щоб зарядити вас позитивною енергією, позитивчиком, трішки потрендюнькать. Взагалі, маю сьогодні такий хороший настрій. Сьогодні я в такому ось милому одязі, ось такі в мене вушка зайчики. Сьогодні ми з вами поїмо морозиво, обов'язково. І також я вас дещо попрошу зробити. Але спочатку давайте ми замовимо морозиво. Добрий день, можна вас, будь ласка, замовити? Да, звісно, то есть, да, звичайно, замовляйте. Так, я дуже люблю в ріжку морозиво. Так, я просто, ну, скажу, я не фанат шоколадного. Я просто їм, їм, я можу вічно їсти шоколадне морозиво. Ні, вічно не можна, я взагалі люблю не прям чисто шоколадне, а люблю ще й таке і молочне, тобто пломбір з таким шоколадним. Ладно, з таким шоколадним. Така моя версія. Так, також ось як ти у вас секретики, у мене є ще ось такі смаки. О, bubble tea візьму ще ось такий. А, ні, спочатку. Отак навіть можна. Вау, дивіться, да? Навіть красивенько вийшло. Або можна ще. Ні, ще один це вже буде лишній. Так. Ну, все, в принципі. Ті всі смаки я хотіла. Ой, вибачте, тут хтось ще годинник загубив. Годинник, який годинник? Не знаю. У мене мій годинник на місці. Ей, ти. Да? Так, що? Може, це ти годинник загубив чи що? Ой, ні, я нічого не губив. Ну, я не знаю, я його заберу і ось сюди покладу. Можливо, хтось відвідувачів загубив, я обов'язково йому віддам. Так, у мене тут ще різні печиво, ще шоколад. Я таке дуже не люблю, але все одно візьму маршмеллоу. Маршмеллоу візьму. І можна ще лісових ягід взяти. Ось таке комбо. Так, зараз я оплачу. Так, все, дякую за покупку, приходьте ще. Угу. Так, ну не знаю, на дворі хоч вже осінь, доволі прохладнувато, тому давайте сядемо в приміщення. Ой, сучка. <laughs> Ось ми вже в приміщенні, в кафе Мороза, дивіться, яке воно в мене просто гігантське. Це, про що я вас хотіла і попросити. Це відео воно буде зовсім коротеньке, тут не, ну, дуже прям великої суті не буде. Як я вже сказала, так, може протрендюнькати, я вам підніму трішки настрій. А так, в принципі, коротше, а ще одна мета цього відео це я хочу зробити відео вопрос-відповідь. Ось я вам зараз кучу прикладів відео інших блогерів покажу. Ось тут куча-куча картинок, як ви бачите. І, коротше, я теж хочу зробити таке відео і думаю, можливо, у вас теж все-таки щось цікаве про мене. Наприклад, може, мене не Софія звати в реальному житті, може, мене там Катя або Юля, скільки мені років, де я живу і все таке. Тому задавайте під цим відео всі питання, от прям всі, що вам цікаво. І наступне відео я зроблю саме про це. Про відповідь питання. Якщо, звичайно, не вийде ніяке оновлення, то я зроблю це. Все. Я від вас чекаю питаннячка і дуже сподіваюся, що ви не забудете їх написати. Да, зараз я хочу скуштувати морозиво. Смакота.
Та ой. Так, ось візьму серветку і зараз витруся як леді. Все. Так. Значить, дивіться, які тут красиві серветки. Я тут ніколи не користувалася серветками, але дивіться, які вони красиві. Аж логотип морозива навіть є. Так, візьму картку. І також я ще хочу якийсь, не знаю, ще якесь морозиво. Давайте. О, зараз буде ті experiments. Значить, ми беремо шоколадне морозиво і рожеві сливки. І це не все. А ну. Дивіться, <laughs> я морозиво поклала для морозива. Морозиво я хочу зробити в формі котика. І хай яка в нього буде паличка. Не знаю, давайте ось така. <laughs> Я в шоці, дивіться, в мене якесь вийшло біле морозиво, хоча я поклала шоколадне. Цікаво, а ну. Щас спробуємо. Ой, щось воно на запах не очень. Не дуже. Щось воно мені не дуже подобається. Давайте інше спробуємо. У мене також ще є ось таке морозиво і ось таке це. Oh my gosh! Oh my! А ви знали, що тут може закінчуватися взагалі морозиво? Ви знали? Тобто тут може закінчуватися морозиво, а я навіть не знала? Це жах. Це просто жах. Я вже цілий рік граю в Avatar World, і я не знала, що тут може закінчуватися морозиво. Ось. Ось це морозиво, що нам дали, воно нескінченне. До речі, лаймове, я теж люблю лаймове. Коротше, оце я наробила морозиво. А я думала, що саморобне морозиво теж ніколи не закінчується. Ну, бо я, ну, так, знаєте, натискала, натискала, начебто не закінчує. Я думала, що воно безкінечне. Ну ні, воно <laughs> оказується, воно показується, що воно закінчується. О, я просто в шоці. Дивіться, як прямо аж реалістично воно закінчується. От прям, ну, у мене просто немає слов. Я цілий рік граю вже в Avatar World і, блін, я досі не знала цього, що тут закінчується морозиво. Я в шоці. Я просто в шоці. А ну, якщо я ще раз нажму. Так, дивіться. Вау, тут є ще. Ви бачите? Тут навіть є три, скажімо так, рівня закінченості морозива. Повне, ось така серединка. І ось таке зовсім-зовсім трішечки. Ось з кожен, от, там, де серединка, середнє так морозиво, три можна кульки взяти, а там, де зовсім трішечки, ось дві. І дивіться, морозиво закінчилось, все, я можу робити наступне морозиво, і в мене ці штучки вільні. Хтось знав, я не знаю. Я просто в шоці. Просто я навіть не знаю, як це коментувати. Я в шоці. Ладно, ходімо. Зараз візьмемо морозиво і положимо туди. Автомат. Так, ну давайте, може, мішка буде у нас хоча б красивий. О, дивіться. Морозиво у нас тепер вийшло жовте. Цікаво. А ну. Пахне бананом. Але я. А ну, спробуємо. В принципі, смачненьке, але давайте спробуємо ще. Деякі варіанти. Хочу прям, щоб був такий, ну, насичений колір. Якщо кинути одне маршмеллоу. <laughs> Дивіться, яка прям купка маршмеллоу виходить. Прикольно. Ну. Дивіться, ми чисто маршмеллоу кинемо. Давайте єдинорога і давайте ось така теж паличку. Дивіться, з маршмеллоу ми зробили морозиво, і воно у нас вийшло ось таке якесь блакитне. До речі, зараз хочу швидесенько сходити в мій будиночок, там є така штучка. Не пам'ятаю, як вона правильно буде називатися. Якщо знаєте, теж пишіть в коментарі. В коментарях. Так, ось я в будиночку. Тут в мене лежить заварний крем в пакетику. Не знаю. Так, ось. Так, ось. О, нам-нам-нам-нам-нам-нам. Ага, кафе морозиво. Оцей кольоровий пакетик з заварним кремом, ну, я так називаю, ви можете знайти абсолютно. <laughs> Блін, абсолютно, абсолютно тільки в одному будиночку, це пекарня, там є секретик, щоб його цей отримати. Так. Ка, дивіться, не працює у нас з цим морозивом. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А я так хотіла. Ладно, ні в якому разі не можна загубити цей пакетик. Я колись як його загубила і шукала, шукала, я його не знаю, скільки місяців шукала цей пакет, тому я вас благаю, не губіть його, вам же буде проще. Так, давайте зробимо з мало... Ой, малиново яблу... О, дивіться. Малиново-виноградно-яблучний. Цікавеньке комбо. Так, малинка. Також посипку візьмемо. Ой, я щось посипку слопала. І також я хочу ось таке зелененьке. Ні, хай зелененьке не хочу. Все, давайте кинемо фруктики. Так, ну, хай буде, я не знаю. Єдиноріг і яка паличка. Давайте ось так. А, це шоколад! А, це шоколадна паличка. Дивіться, круто взагалі. Ну, у нас вийшло ось таке морозиво. Яка смакота. Ой, ароматом приємний. Я, по-моєму, знайшла своє ідеальне морозиво. Ой, о. Все. Буду їсти тепер, тільки треба за нього теж заплатити. І все, заплатила. За морозиво. Ой, ой. Дивіться, я його в руку не можу взяти. О, все, взяла. Так, також я хочу якимось сиропчиком полити. Коротше, полімо сиропчиком. Так. І також я люблю дуже термосладке не люблю, але люблю солоденьке. А. Блін, я хотіла на морозиво цукор покласти, а цукор не кладеться. Капець. А, давайте ще якийсь напій візьмемо. До речі, напої я завжди замовляю у доставці. До речі, скільки там вже відео треба? 13 хвилин, ладно, нормально. У мене є така, так завжди довго в мене відео тривають. Не знаю, як блогери там за 5 хвилиночок закінчують відео. Я так не вмію, я не знаю. Так, ей. Я хочу такий лаймовий напій, такий він лаймово-м'ятний, лимоновий. Я люблю таке.
Освіжаюче. Ось він. Так, а тут нема смітника, ні? А, точно. <laughs> Ось ось смітник. Все, до речі, тут є ще вафлі. Вафлі, до речі, тут ще є. Давайте ще вафлі зробимо. Так, ні, вони тут самі робляться, зробимо квадратненькі. Квадратні. Їх, до речі, теж можна заказати, ну. Так, я їх хочу зробити ти, ти, те. <clears throat> Тут є плодово-ягідне. Я люблю плодово-ягідне. Будемо рахувати, що це у нас плодово-ягідне. І ось це. Все, все, набрала, можна йти. О, тут нам ще ось тарілочку дають. Так, ось наш, дивіться, столик зайняли, ну нічого. Є ще один столик. Не проблема. Все, їмо, п'ємо наш освіжаючий фреш, сік. Ось ми слопали морозиво, зараз поп'ємо. Так. І все. Випала так, тарілочку зараз віднесу на місце. Все. Так, ну на цьому, в принципі, відео я, напевно, буду закінчувати, бо я його і не планувала дуже велике. Все, друзі, сподіваюся, вам підняла настрій. Я старалася <laughs> вам підняти хоч трішечки настрій, якщо у нас поганий, і розвеселити вас. Все, будь ласка, ще раз вас попрошу написати свої запитаннячка для мене, що вас би цікавило, там, як мене звати, скільки мені років, наприклад, де я живу, чому я вирішила завести свій YouTube канал. Ну, я думаю, ви в мене креативні. Всім дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Все, всіх цьомки-бомки, пока-пока.